TikTok порекомендував мені заклад про млинці. Усім привіт! Сьогодні я йду туди перевіряти, чи смачно там, чи ні, як говорять деякі мої колеги, фудблогери. Я думаю, що там смачно. Ціни там ми трошки вивчили адекватні, тому ходімо разом з вами куштувати. І в кінці ролику я скажу, чи рекомендую я вам цей заклад, чи ні. Але він знаходиться у самому центрі міста, тому візьміть собі на заміточку і смачного усім! Млинець барбекю, соус барбекю, гриби, солений огірок, морква по-корейськи і сир, якщо не помиляюсь. Також є капучино. Пробуємо млинець. До речі, порція дуже велика, ситна і коштує доволі таки демократично, 130 гривень, якщо я не помиляюсь. Пробуємо. Запах такий віддай, чесничком віддає. Уявіть яєчню на сніданок, але це просто замість яєчні млинець. Дуже смачно, дуже ніжно, дуже калорійно, дуже пікантно. Скажу відверто, я тут вже була, ми знімали випуск, але він, на жаль, не вийшов. І мені ще тоді сподобався цей млинець. Він настільки крутий. Ще тут є дуже багато різноманітних солоних і соляних позицій. Наступного разу я хочу спробувати ще з карамелізованою свининою, з лососем, але це тільки в тому випадку, якщо це відео набере дуже багато вподобайок. Давайте ще раз. Дуже смачно. Капучино стандартне, але трошки-трошки гірчить. Не знаю, чому це так, мабуть, це залежить від зерен, сорту зерен. Але в цілому непогано. Солодкий млинець, нутелла банан. Минулого разу ми замовляли вишню шоколад крем чіз. Дуже було смачно, але мені там був зайвий шоколад. Але моєму оператору сподобалось. Вона сказала, що це неймовірно було смачно. Єдиний мінус, мабуть, це для неї були дуже кислі вишні, але мені було кайфово. Тобто цей баланс, такий тоненька грань між солодким і кислим, це було круто. Але сьогодні банан нутелла. Тут є, окрім банану і нутелли, ще горіх такими маленькими шматочками. Взагалі, я нічого нового від цього млинця не очікувала, бо це класика, але смачна класика. Навіть класику можна зіпсувати. Тут, на радість мені і всім відвідувачам, цього не зробили.
Знаєте, чого тут не вистачає, як на мій смак? Кульки звичайного білого морозива, такого холодного. От було б взагалі 10 з 10. А так смачно, круто, під каву взагалі. Мені подобається цей заклад. Мені подобається тут подача. Мені подобається тут обслуговування. Дуже ввічливий персонал, дуже швидко приносять замовлення. Якщо, наприклад, у них запара на кухні, вони попереджають, скільки чекати. Тому я з задоволенням рекомендую вам цей заклад. Приходьте сюди, це вулиця 16 липня. Куштуйте і будьте щасливі. Ставте вподобайку, підписуйтесь на сторінку, кидайте донати і пам'ятайте, що все буде смачно. Очень сладкий.